Вітаю всіх! Сьогодні я пересаджую малинку, може, ще й зарання, не знаю, пишіть. У нас начало жовтня. І так як на вечір передаю дощ після трьох місяців посухи, земля в мене, ну, суха. Отож, пересаджую в лунку. Я додала перегній. Перегній в мене ось такий листяний. Ну, де-то оце відро десятилітрове на три луночки розділила приблизно. Перемішала з землею, пролила хорошо водою. Вода, бачите, аж стоїть. Буду зараз просипати я ось такими гранулами від наших шкідничків, тому що оцей хрущик нас, не хрущ, травневий жук, з'їдає все підряд. Його в цьому році дуже багато. Просиплю, ну, десь приблизно стільки отак. Засиплю землею і ще хорошо пролию. Пишіть, чи ви так садите. А всім миру, добра. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока-пока.